Кормлять добре, ухажують добре. От сьогодні в мене щось давлення було.
Как здесь и живется.
А.
Она тут старожила, да?
Поприбігали хлопці, і то мене достали. Витягли мене без сознання, бо в мене ж голова була розбита. І голова розбита, і я не чувствувала ні болі, нічого. У мене грудь не пострадала. Я положила отак у халат. Обоє батони, щоб мені лучше закривати хату було. Ну, от. Так що в мене тільки оце було синє, а тут у мене нічого не пострадало, бо в мене тут лежали два батона. Я самостоятельно ходити не буду, вона ж у мене телепається. От. Тут уже ж рентгени делали, все, що у мене ж коленка, це тут у мене ж там нав'язано, у мене нет пол, отакої повністю чашечки на коленки. Це називається бите стекло. Я там забалакала, а хлопці ті, що хто там приїхали, так кажуть: о, бабушка по-українськи балакає. Я говорю, як ви думали, що я не на Україні родила? Я родилася в Україні. Так що я українка.
Ну, что у них целый случай.
Взагалі вибухові травми, мінно-вибухові травми, поранення верхніх, нижніх кінцівок, <clears throat> грудей, голови. Людей багато, яких ми приймаємо, оказуємо першу медичну допомогу. Зі складними травмами направляємо до <clears throat> спеціалізованих відділень Дніпра, Харкова та Києва.
И коллектив хороший, и, в принципе, зарплата. Из Дружковской громады и наши люди здесь, которые поселились здесь, здесь они обслуживаются, и тех, которых привозим и релоцируем.
Просто так вот прокатиться.
Все, укольчик мы уже сделали предварительно. Все, сейчас на удаление. Это зуб мудрости удаляем. Надеюсь, что все будет хорошо, без осложнений. Поехали. Укольчик уже присутствует у нас. С острой болью мы принимаем всех из любой громады. Это припухлости, периодонтиты, периоститы, то есть все острые состояния, там где удалить зуб, разрез какой-то нужно сделать, это мы делаем все бесплатно. Это включено у нас в эн эс зэ у. Хода, то есть мы уже тут где-то минут пятнадцать.
А там у них раненый.